Чотири дня ми віддихали. Я думаю, після цих насичених двадцяти днів, і ми зіграли вісім ігор, так, нам був потрібен цей відпочинок. Всі хлопці поїхали додому, зустрілися з сім'ями. І я думаю, що всі віддихнули, набралися сил, емоцій і повернулися сюди і готові до продовження сезону.
Наступний суперник «Лівий берег». Які думки про цього суперника?
Хороша команда, з якою буде цікава гра. Е, У нас е, є час підготуватися тепер. Е, Не сразу після виїзду гра. У нас е, буде час е, передивитися, відпочити, е, передивитися уважніше команду і будемо готуватися вже з повна сил.
У твоїх соцмережах ми побачили чудову новину, ти зробив пропозицію своїй дівчині. Розкажи про це, про свої емоції.
Ну, я щасливий. Це такий новий крок в нашому житті. Емоції, звісно ж, тільки позитивні. Це теж так надихає мене. І, і зараз я щасливий і готовий працювати далі.
Соса, Дібанго та Бізімана поїхали до збірних своїх країн. Як переживаєте за хлопців?
Бажаємо їм успіху, е, щоб вони перемагали в кожній грі і добивалися якомога більших е, результатів на футбольних полях.
Команда місяць провела в роз'їздах. Цей час разом ще раз довів, що наша команда – велика червоно-біла родина.
Я рахую, що ми, команда, хлопці, це я можу їх назвати героями. Дійсно, ось цей шлях, який ми подолали і в автобусах, в переїздах, і витримали темп гри. Ми грали проти дуже сильних суперників на європейському рівні, тому і ми грали з ними В бойовий футбол ми не оборонялися, ми атакували і завжди бігли в пресинг. І звідки хлопці брали сили, напевне, на таких морально-вольових. Я радий бути в цій команді і переживати ці всі емоції з ними. І я думаю, після цього, такого як великого уроку, ми виросли в плані як команда і підготувалися, і зараз будемо показувати це все в чемпіонаті України.